Всім привітики, друзі! Е, Вирішив вам зняти ще е, одне відео з ось таким силіконом е, Fish Arrow. Вам дуже сподобався цей силікон. І я замовив ще два кольори. Ем, такий ось покажу, схожий до попереднього, але то був фіолетовий з фіолетовим відливом. А це коричневий з фіолетовим ось відливом, якщо вам видно, да? Як воно гарно переливається у фіолетовий з коричневого на натуралочку і фіолетовий відлив. Тому е, я буду його оснащати ось також з фіолетовою е, штопором, головкою дванадцять грамів. Вважаю, що дванадцять грамів для щуки — це саме ідеальний, е, ідеальна вага для любої навіть глибини. Це якби універсальна вага. Е, тому ось саме цю рибку буду дванадцять грамів оснащати. А цю ось зелену взяв сім грамів, бо також інколи буває, що щука хоче, м- щоб довше зависала приманка, якщо ви робите е, проводку з паузами, да, то для щуки е, класно, коли та пауза трошки довше йде. Пробиваємо нашу рибку ось так і рівно-рівно е, оснащаємо. Покладу світло поближче, бачу, що... О! О! Бачу, що погане освітлення було. І ось так по центру вкручуємо нашу, наш штопор в нашу рибку. Ось так правильно. Е, минулого разу я вам показував, що можна і світлячок е, в рибку поставити, але потім думаю, що е, цей, що світлячком, дивіться, як класно закрутилося, да? Такий, я ж кажу, фіолетовий відлив, такий навіть як червоного фіолету. І ось дванадцять грамів якраз ідеально сюди лягло. І сюди я хочу поставити червоний трійник. Так, і все ж таки, ну, воно прикольно, да, світиться, може, але тут є два е, цих, два варіанти. Що може бути таке, що це сподобається і спровокує рибу на клювання. А може бути таке, що навпаки відляк... від... буде відлякувати. Ну, типу, світиться щось на дні і, ну, типу, тобто тут якби палка з двох кінців. Може, може спровокувати на клювання, а може і відлякати. Тому е, я зараз вам покажу ще варіант з шумовою капсулою.
І вона буде як воблер. Силікон воблер. О, гляньте, яка красота. Обрав сюди червоний трійничок. Все ж таки червоний трійник, він більше провокує щуку на клювання. Нагадую, тут дванадцять грамів, червоний трійник, гніздо. І сюди, внизу, ми зараз ось, я придбав шумові капсули. І тут різні розміри. І я, напевно, самий більший візьму. Ось так акуратно відкриваємо. Оп. Закриваємо. Ось така шумо... Ой, шумова капсулка, але будьте з нею обережні, бо я от замовив, тут в середині одна була розбита. Чуєте як? Тому будьте обережні з ними, з цими капсулами. Так, треба, напевно, ще взяти тонші плоскогубчики і її отак з допомогою трошки далі просунути. О! Все, ану. О! Прикол. І ось ваш вже силікон. Е, силіконка воблер. Шумяща така. Ну, краса неймовірна, реально. Колір такий я б сам з'їв. Ну, колір прям взагалі силіконка. Ну, топ, топ з топів. Так, цю ми вже оснастили. Тому заберемо її і покладемо отак рибку. І є ще от такий колір. Це вже зелений. Зелений теж щука полюбляє. Щука ж також такого, ну, взагалі хижак. М-м, такого зеленого, це прям натуралка. Дивіться, з чорною блисківкою. Теж гляньте, яка краса. Ну, реально, був би щукою, сам би з'їв. І тут я вже обрав сім грамів. Я думаю, на сім воно також буде працювати, бо це м'ягенький силікончик, хвостик м'ягенький. Воно працювати повинно і навіть на п'яти грамах. Я обрав сім. Ну, я ж кажу, обрав для того, щоб пауза була довша. Наприклад, що на дванадцять, якщо буде проводка і паузу будуть робити, то воно швидше буде падати на дно, да? А ось з семи грамами буде пауза довшою. Тому я вже, я ж кажу, обрав і сім грамів. Має бути різнобій, як то кажуть. Ось, гляньте, на семи грамиках теж так гарно вийшло. Чорні очі, чорне цей, ну, взагалі. І сюди я вибрав яркий такий флюоресцентний гачок помаранчевого кольору. Також бачив дуже багато відео, особливо е, підписаний на канал Вестін.
Е, отак, напевно, буде краще, да. І там от е, ті риболови, да, е, і на воблери ставлять е, помаранчеві, і на силікони, і, і щука так дубасить, і такі там трофеї у них по п'ятнадцять кілограм, по дванадцять. Ну реально, я їм заздрю <laughs> по-доброму. Тому і я ось вирішив, от якщо щука, розмова йде про щуку, судака, е, то я використовую ось саме такі помаранчеві гачки, і вони мені дуже ще й подобаються. Такі вони яскраві, прикольні. І якщо в них працює, то значить і в мене спрацює, правильно? У нас з вами. Тому помаранчевий гачок, гляньте. Ну клас! А сюди ми ж зараз уже шумову капсулу також покладемо, але меншого розміру. На один розмір менший. Ось, ось в мене один такий розбитий приїхав. Я їм писав, дзвонив і, ну, реально, ноль реакції. Ніхто не взяв трубки, ніхто нічого не відписав. Дивно. Вже меншу капсулку взяв. І зараз ми вже сюди меншу капсулку поставимо. О, менша взагалі залетіла як... О, меншенька сюди ідеальніше підходить, ніж більшенька. О! О! Трошки тихше шумить, але та в воді буде ще сильніший шум. Ось, ось так я оснастив свої ще дві нові, нових рибки Fish Arrow в таких двох кольорах. Мені дуже подобається цей силікон. Він не дешевий, але він коштує свої гроші, я б так сказав. Прям кайф, супер, ну я в захваті. Тому дякую, друзі, вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже приємно. І пишіть коментарі, також буде приємно почитати. Дякую вам, гарного дня.